Ня, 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 ня. Ня, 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 ня.
Е, Всім доброго ранку, дня, вечора чи то ночі. Всіх радий бачити на своєму каналі. Зараз ми почнемо проходження гри під назвою Limbo. На жаль, вона нас підвела. Я тільки що з таким натхненням перший епізод чи то серію, як ми будемо називати, потім подумаємо, записував, а в результаті... А в результаті нічого не записалося, тому, тому тепер кожного разу має сенс тестувати, як воно записується. І зараз, завдяки тому, щоб хоча, хоча б повноекранний захват, хоча б може тепер записати цю гру, тому що її вікно ніяк не пристосоване для цього. Ну і загалом то починаємо нову гру. Починаємо нову гру. Так. І знову, і знову ми з'являємося в тому самому чи то лісі, чи то парку. Ми досі, досі не розібралися, але в процесі, певно, певно розберемося. Ну, взагалі-то названня гри Limbo відсилає нас до якогось потайбіччя. Загалом так воно все і виглядає. Не дуже презентабельне місце. З таким фільтром ніби під стареньку плівку. Ось так ми зараз зістрибнемо і отак урятуємо своє життя. Тут у нас перші, ну, в лапках, дуже в лапках загадки. Та ні, стрибай, залазь, будь ласка, туди. І зараз спускаємося. Спускаємося. Першого разу я намагався розгойдувати його, ну, але справа така, справа така. На щастя, тут все набагато простіше.
Так. І от, до речі, цікаво, а оцей момент, а оцей момент з кораблем. Або з човном. Ну, так, з човником, з човником. Цей момент з човником трошки, певно, натякає, що ми переплили кудись в інший бік. В інший бік. Ніби, ніби така ініціація пройшла у нас. Якби в потойбічний світ. Тому що якось першого разу я про це не дуже задумувався, але саме так. Єдине, що ніякого психопомпу немає, нас ніякий Харон нікуди, нікуди не відправляє. Ми якби за власним бажанням, за власним бажанням ми оце робимо. Тому, ну як за власним бажанням? До речі, можливо, мало сенс спробувати збігати то в інший бік. Можливо, це на якусь би кінцівку нас вивело. Я думаю, що коли пройдемо таку гру, то має сенс буде спробувати. Буде спробувати так зробити, повернутися до самого початку та, та спробувати. Якби. Тут ми вже зустрічаємо перші такі загрозливі для нашого життя перепони на шляху. І, на щастя, дуже вдало їх долаємо. Сподіваюся, це якась тваринка. Власне, на людину не, не дуже то схоже. Тому це мені трошки нагадало якийсь фільм такий «Ритуал». Здається, Netflix його спонсорував. З натяком такої скандинавської міфології. Ось ми перший раз то попалися. Ось ми перший раз попалися. Добре, що не потрібно починати з самого-самого початку. Фільм «Ритуал», там Компанія друзів відправляється в ліси, щоб вшанувати пам'ять загиблого. Та що ж ти будеш робити? Щоб вшанувати пам'ять свого загиблого друга. Ось так ми. Та через погодні умови вони вимушені ночувати в лісі. Вони вирішили піти навпростець, хоча там ні одна карта туди. Ну як ні одна карта. Просто дорога їхнього маршруту туристичного пролягала зовсім в інший бік. Зовсім в інший бік, в обхід. Але вони вирішили зекономити час. Ну і, власне, так, облазимо цей волохатий камінь. Власне, час вони в результаті зовсім і не зекономили. Тому що натрапили на якесь чудовисько. Потім їм скажуть, що то Йотун, що то син Локі. Ну, знову ж таки, там такий момент, що довіряти цьому, не довіряти, але вочевидь, що там досить потойбічна фігня якась. Фігня, чертівня, можна, можна такі слова підібрати. От. Будемо сподіватися, що нічого тут такого нас далі чекати то й не буде. Тому що зараз гра трошки нагадує гра Мауглі, гру Мауглі, яка на Сезі виходила, Мегадрайв, е, по цьому, по... Так, збили то й збили. І тепер згуляємо сюди. Згуляємо сюди. По одноіменному мультику.
Гра в деяких моментах була дуже складна, але там ми от часто займалися ось такими речами. Ось саме такими речами ми в ній і займалися. Стрибали по деревам, не за мотузки, звісно, чіплялися, за всякі ліани. Та зустрічали всякі перепони на своєму шляху. Ото добре, якби у нас були яблука, хотів сказати. Яблука то були в Аладдіні, якби були банани, якими ми могли, якими б ми могли кидатися, то було б взагалі чудово. Ну, хоча поки що кидатися, власне, ні в кого. Що нас не може не радувати. А я навіть трошки вверх. А, ні, не можу. То він. Він сам собою керує в цьому плані. Ти що це таке робиш? Угу. Ну, певно, треба продовжувати оці витребеньки наші такі. Ну, виглядає дуже неприємно та боляче. Особливо з такою нагнітаючою музикою. Так, добре, збігаємо за капканом, ми знайдемо зараз йому... Так, на цю кнопку стрибати. Ми зараз знайдемо... Перестрибнуло. Ми знайдемо, як його застосувати. Все рівно щось я не відчуваю безпеки якось. От. Головне, щоб воно на нас не накинулось, не побігло вперед. Ще мене напрягають ці капкани, які самі по собі розкриваються. Теж таке відчуття не від гарного життя. О, як це боляче виглядає. Мені здається, він нам волосся там трошки вкоротив на голові. Прям зістриг прям з краєчку таким-то. Таким випадом.
А? Ні. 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 Але щось мені підказує, що ми оце чудо розлючили, та тепер воно нам не даватиме спокою. Тепер воно не даватиме спокою. Так, почекайте. Чекайте, а можна наверх, будь ласка? Ні. Ні, в мене навіть геймпад трошки завібрував, що нічого з висоти то стрибати дуже. Деревце, до речі. Тут так гарно зроблені звуки та музика. Та оце мерехтіння, яке зненацька починається. Так, ну, іти нам можна тільки вперед. Але щось мені підказує, що нічого гарного нас тут не чекає. Угу. Ой, там хтось живий є, та більший, ніж ми. Хтось борсається там та намагається... М-м-м. Таке відчуття, що мала б гра на цьому моменті закінчитися. Ні? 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 Ну, якщо ні, так ні. Угу. Добренько, ми зараз. Отак, значить. Ну, добре, ми, як Більбо з Хобіта, тепер будемо топити звідси на всіх своїх двох, хотілося би сказати, але тут у нас така справа. Така справа, ми зараз е, схожі на якогось хробачка, який настирливо намагається все-таки вижити. Це було боляче. Це було боляче. Угу. Та що ж ти будеш робити? Там точно кінцівки ламаються, судячи по звуку. Ага. Та я якось в ритм не попадаю зовсім. Зовсім в ритм не попадаю. Та...
Перешкода справді. Ось так. Та що ж ти робиш прямо на самому краєчку? Тому ми як, як і в кни... Так, зараз зосередимося. Вдихнемо, видихнемо. Та успішно пройдемо цей. Два, три. Ось так. Нарешті. То ми як, як і в книжиці «Хобіт», яка там на сто сторіночок, власне, не більше. Ну, можливо, залежить від шрифту, але плюс-мінус. І по ній Пітер Джексон зняв дуже солідну екранізацію у вигляді трилогії. От якраз, здається, саме в другій частині, то там Більбо разом з гномами і потрапив у таку пастку неприємну павуків та вибирався звідти. Ага. Це ти? Ну, судячи по тому, що, здається, лапок таки в нього не вистачає, чи в неї. Ось так ми його трошки обхитрили. І зараз, зараз, зараз вставай, будь ласочка. Лежати ніколи взагалі. Взагалі, час тулити, якби у нас взагалі кнопка була якась швидше пересуватися, то було б добре. М-м. Ні, це все-таки лялька. Це все-таки лялька. Хоча навіть на це боляче дивитися. От. І це ніби якась приманка чи що. Тобто це... Так, спроба номер два. Тобто це спроба когось більш розумного, ніж... Ну, я навіть не знаю, як це зробити по-іншому.
Так. Розженемося. Наскільки це нам... Угу. Потрібно ще було підстрибнути. Тобто хтось розумніший, ніж отва тварюка, яка нас замотала в свою павутину. Будемо сподіватися, то, що то все-таки павутина. Що вона ніяких ефектів, ніж то зв'язати нас більше на нас не справить. Так. Тепер відправимося. Пострибаємо по цим зрізам дерев. Угу. Це ми чітко зробили там. Просто у нас було таке віконечко дуже мале, щоб, щоб впоратися з цим. Ага. Нічого гарного це якби попереду не буде, судячи з цієї напруженої музики. Хоча... Так, це вже пастка номер два. Ну, вочевидь, що це... Та що ж ти робиш таке? Вочевидь, що це пастка, чи для відлякування когось. Щоб ніхто сюди... Ага! Ось. Ось і автор. Якби. Що там таке? Щось мені підказує краще втекти від цього. Так, якби... Ось тобі витвір мистецтва, ось автор цього витвору. Якби. Як в одному з відомих мемів відбувається, нащо ви так голосно пускаєте ті, ті колеса і чому ті колеса в воді тонуть? Ну що, наздожену я вас, я сподіваюся. А, сподіваюся, це теж для відлякування і це теж ляльки. А? О. О. Ну, це ви, певно...
Певно, трену-, тренувалися, певно, ви не одного такого нещасного, як я, спіймали на цих речах. Так, добре, нам туди не треба, на щастя. На щастя, ми зможемо абсолютно спокійно полізти сюди. І... Та, звісно. Ну, але будиночок на дереві солідний і не один. А кого ви відлякуєте? Ну, певно, що таких, як я. Але чому вони мене бояться, я навіть менше за них, то, певно, вони б і... Ну, от і доховалися, от і доховалися. От і доховалися ми тут. Чо ти? А, для нього це не перепона. Чудово. Чудово, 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 чудово. І що? Пропонуєте його чекати, ну серйозно. Він же злий на мене, як собака. Так, он... Видно, що йому не вистачає якраз кінцівок. Давай, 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 вилазь, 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 вилазь. Треба щось робити, треба жити, тому що... Ох, як це близько було. Так, можна залізти. Не можна залізти. А ти ще чого туди? Ну... Якщо ти заробляв на життя тим, що, тим, що е, полював на отаких хлопчиків, як я, то можу сказати, що ти повний невдаха, тому що, тому що я тут якби непрофесійно цим займаюся, я вперше сюди потрапив, а ти, а ти, певно, то довго в своїй професії, так сказати. Якщо ті хлопчики давно тебе з тобою не впоралися, то не зрозуміло. То не зрозуміло. Вони там повинні від тебе були не залишати просто. Ні однієї лапки. Так. Серйозно? Ну і як воно?
М-м, таке собі. Ну то що? Ну, взагалі-то не будемо тягнути час. Якби саме до цього моменту при невдалому записі ми дійшли. Тому ось це ми зробимо. Куди ти? <laughs> Ні, другого разу мені так само смішно, як і першого разу. <laughs> Тому що хто тепер з нас страшніший, я не знаю. <laughs> Чому я лапи не видирав йому ще тоді, наче мені той капкан? Взагалі. Ну, і тепер на всяк випадок. Тому що, можливо, в нього ті лапки, може, ще й відростати можуть. Щоб нічого вже не сталося. Ми якби акт крайньої жорстокості зробимо. Та і все певно. Та і все певно. Для першої серії добре. З першим ми босом впоралися. Ну, як сказати, чи босом, чи супротивником. Я навряд чи думаю, що він більше вже буде нам заважати на нашому непростому такому шляху. Це хіба що, якщо він тут живе не один. Хіба що, якщо він живе не один, ну то, власне, було б логічно, тому що що йому одному тут робити, звідки воно взялося? Ну, але хоча, якщо ми знаходимося в потойбіччі, то, можливо, в нього є якась навіть, навіть вла- власне ім'я, власне ім'я, ну, яке вже йому, на щастя, не знадобиться. Я сподіваюся, що ми в процесі подальшої подорожі, можливо, з тими хлопцями подружимося. Але очі в них не блищать, як у нас. І, певно, в тому є якийсь теж сенс. Є якийсь теж сенс. Там, типу, очі, зеркало душі, то, певно, ми свою душу зберегли, а вони вже не дуже. І вони приречені жити тут та знаходитися постійно. Ну, як варіант. Як варіант. Тобто гра така досить цікава, оскільки тут ніякого ні тексту, ні голосу немає. Є про що подумати в процесі проходження, та є в що пограти, тому що, тому що досить так, досить так весело було, досить так навіть моторошно в деяких моментах. Ну, більше через музику, та й, певно, більше через те, що я павуків то якби недолюблюю. Ну, раніше якби зовсім була, ну, не те, що арахнофобія, але неприязнь повна. Зараз більш спокійно до них відношусь, відношуся, якщо вони Виглядають більш-менш безпечно, але все рівно, все рівно. Все рівно було так досить, досить неприємно, досить неприємно певними моментами. Тож, дякую. Дякую всім за увагу, хто переглядав. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось. Можете поставити лайк, знову ж таки, якщо вам сподобалося. Далі буде вже більше проходжень, більше ігор, більше серій. Дякую за увагу. Всього найкращого.
Nya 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 nya. Nya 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 nya. Nya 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 nya. Nya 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 nya. Nya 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 nya. Nya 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 nya. Nya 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 nya. Nya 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 nya. Nya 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 nya.